Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами узагальнюємо знання про слова з протилежним значенням. Весела пісенька дзвіночка покликала нас на урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Ми помандруємо в світ науки, що гордо читанням зовуть. Та лиш увагу і кмітливість з собою взяти не забудь. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Продовжимо виконувати вправи і виконаємо пальчикову гімнастику. Погляньте на свої ручки на праву та на ліву. Розгляньте свої пальчики. А тепер зіжміть пальчики у кулачок. Виконайте цю вправу на лівій і на правій руці одночасно. Нахиліть свій кулачок. Розплющіть його. Чудово! Пропоную вам розгадати загадку. Будьте уважні. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Молодці! А ще одна загадка. Кружляє ніжно-білий пух. Міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Чудово! Отже, запам'ятали слова відгадки? Молодці! Приготуйте свої зошити. Пам'ятаймо, що під час роботи в зошиті ми обов'язково слідкуємо за власною поставою. Правильно тримаємо олівець або ручку та правильно кладемо зошит. Від попередньої роботи відступіть один рядочок та запишіть сьогоднішнє число двадцять третє травня, класна робота.
Ми з вами відгадали два слова – літо і зима. Слово літо починається на літеру Л, а слово зима починається на літеру З. Сьогодні ми повторимо, як пишуться великі і маленькі ці літери. Поєднаємо їх в склади і складемо слова. Отже, тричі запишіть поєднання двох літер великої і малої Л, великої і малої З. Нагадую, що під час роботи на уроці ви можете зупиняти запис і працювати у зручному темпі, а потім повертатися на урок. Нагадую, що в зошиті ми працюємо чисто, охайно, каліграфічно. Дотримуємося розміру букв і нахилу букв. Отже, ми записали тричі поєднання великих і маленьких літер. Далі ми запишемо тричі поєднання приголосного і голосного, а ви знаєте, що це склад. Отже, ми запишемо тричі склад лі, тричі склад іт, тричі склад то, тричі зи, им та ма. Скористайтесь паузою, відпрацюйте каліграфічне написання цих складів. Якщо ви повернулися на урок, отже, хвилинку каліграфії ви виконали. Запишемо слово літо на новому рядочку. Записали? Поставте тире. Давайте пригадаємо, що букви ми бачимо, ми їх читаємо і ми їх пишемо. Але звуки ми тільки чуємо, і їх на письмі ми можемо зашифрувати умовними позначками. Давайте пригадаємо, з яких звуків складається слово літо. Ми ставимо квадратну дужку і починаємо аналізувати. Перший звук ми чуємо Л. Це звук приголосний, м'який. Ми позначаємо однією рисочкою. Наступний звук І. Це голосний, позначаємо кружечком. Потім ми чуємо звук Т. Це звук приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. О голосний, позначаємо кружечком. Закриваємо квадратну дужку, ми з вами створили звукову схему нашого слова. Поділимо слово літо на склади. Лі-то. Молодці! Порахуйте, скільки букв, скільки звуків і скільки складів в нашому слові. Отже, букв у нас чотири, Звуків у нас чотири. І складів у нас два. Молодці. Ви пам'ятаєте чудове правило, що слова із рядочка в рядок можна перенести лише по складах. Як ми можемо поділити слово «літо» для переноса із рядочка в рядок? Літо. Інших варіантів немає. Запишіть слово «літо», поділяючи для переносу із рядочка в рядок. Чудово! Тож пригадайте, які слова відгадки ми, ви запам'ятали. Це слово «літо» і слово «зима». Запишіть ці слова і подумайте, що можна сказати про ці два слова. Слово «літо» і слово «зима» означають предмети, неживі предмети, не істоти, і відповідають на питання «що?». А ще ці слова означають протилежне, тобто навпаки. Влітку жарко, а взимку холодно. Отже, запам'ятайте, слова, що говорять навпаки, це слова з протилежним значенням. Сьогодні наш урок ми присвятимо саме цим словам. Будемо вчитися знаходити їх, добирати і творчо працювати. Перше завдання, яке я вам пропоную виконати, це прочитати вірш і знайти в цьому віршику слова з протилежним значенням. Ви можете читати віршик разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Тож ми читаємо вірш. Прямо – криво, вгору – вниз, влітку, взимку – стій, іди, до пустелі – до води, ніч і день, лежу, стою, то мовчу, то говорю. Все говорять навпаки, не слова, а вороги. Ми прочитали з вами віршик, тож давайте спробуємо знайти слова із протилежним значенням. Ви можете скористатися паузою, самостійно їх знайти, а потім повернутися на урок і перевірити відповіді. Тож, якщо ви виконали вже це завдання, давайте перевіримо. Слова з протилежним значенням прямо – криво, вгору – вниз, влітку, взимку, стій, іди, ніч, день, лежу, стою, мовчу, говорю.
Наступне завдання пропоную виконати таке. Прочитайте та спишіть прислів'я. Перше прислів'я. Колос повний до землі гнеться, а пустий до гори пнеться. Утратити щастя легко, а зберегти важко. Після того, як ви запишете ці прислів'я у зошит, знайдіть слова з протилежним значенням і підкресліть їх. Якщо ви повернулися на урок, отже, записали речення. Колос повний до землі гнеться, а пустий до гори пнеться. Давайте в цьому прислів'ї знайдемо слова з протилежним значенням. Повний – слово, яке означає ознаку предмета і відповідає на питання «який?» Повний. Ми пам'ятаємо, що такі слова ознаки ми підкреслюємо хвилястою лінією. А слово протилежне до нього, навпаки, буде слово пустий. Повний, пустий. Слова ознаки з протилежним значенням. Ще є слова? Ну, звичайно, гнеться. Це слово означає дію і відповідає на питання, що робить, гнеться. Слова дії ми з вами підкреслюємо двома рисочками. Чи знайшли ви слово з протилежним значенням? Ну, звичайно, це буде слово пнеться. Це слова дії, які мають протилежне значення. Гнеться, пнеться. Гнеться – це значить нахиляється, пнеться, тобто росте вгору. Молодці! Попрацюємо із наступним прислів'ям. Утратити щастя легко, а зберегти важко. Давайте з вами знайдемо слова з протилежним значенням. Утратити і зберегти. Ці два слова означають дію і відповідають на питання, що зробити, утратити, що зробити, зберегти. А чи є ще слова, які мають протилежні значення? Ну, звичайно, це слово легко і слово важко. Ці слова відповідають на питання як? Легко, як? Важко. Давайте домовимося, що такі слова ми будемо підкреслювати дуже цікаво – рисочка і крапочка. Отже, слова, які відповідають на питання «як», будемо підкреслювати так. Як легко, як важко.
Молодці! Ми рухаємося далі. Прочитайте слова, що з'являються на екрані. Добрий, правда, ніч, мужній, білий, злий, брехня, день, боягуз, чорний. Спробуйте поєднати слова між собою так, щоб утворилися пари з протилежним значенням. Скористайтеся паузою, поєднайте усно ці слова. Якщо ви повернулися на урок, отже, маєте відповідь. Давайте перевіримо. Добрий, а навпаки, злий. Правда, а навпаки, брехня. Ніч, навпаки, день. Мужній, а навпаки, боягуз. Білий, а навпаки, чорний. Отже, ми з вами утворили ці пари слів, тому запишіть утворені пари в зошит. Якщо ви виконали це завдання, давайте перевіримо його. Добрий, злий, правда, брехня, ніч, день, мужній, боягуз, білий, чорний. Скористайтеся паузою та перевірте записані ваші пари. А ми рухаємося далі і попрацюємо усно. Пропоную вам пограти в гру початки і кінцівки. Доберіть слова з протилежним значенням, і ви зможете прочитати назву казки. Правда і брехня або кривда. Отже, перша назва казки «Правда і кривда». Про бідного і багатого, звичайно. Наступна казка про бідного і багатого. Пропоную вам самостійно у вільний час ознайомитися з цими казками «Правда та кривда», про бідного парубка і Марка Багатого. А наразі фізкульт-хвилинка. Відпочинемо і продовжимо наш урок.
Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте малюнки, доповніть ці слова-предмети словами-діями. Складіть речення і запишіть їх в зошит. Попрацюємо усно. Пташка що робить? Літає, а павучок, навпаки, спускається. Буратіно сміється, а П'єро плаче. Отже, ми з вами утворили речення. Скористайтеся паузою та запишіть самостійно складені речення в зошит. Якщо ви повернулися на урок, то маєте право перевірити свої записи. Пташка літає, а павучок спускається. Буратіно сміється, а П'єро плаче. Зверніть увагу, чи правильно ви записали друге речення, адже П'єро – це ім'я, і воно пишеться з великої букви. А ще особливість цього слова – вживання апострофа після букви «П» перед буквою «Є». Отже, ми рухаємося далі. Пропоную вам уявити себе письменниками. Спробуйте переробити текст так, щоб виділені слова стали словами протилежними за значеннями. Прочитаймо текст. Вранці я з Марусею вирішила провідати свою бабусю. До неї йти було дуже далеко. Дув холодний вітер, і йти було важко. Прийшли ми до неї, а вона наче чекала на нас. На столі стояла миска з гарячими пиріжками та чай.
Скористайтеся паузою і замініть виділені слова вранці, холодний, важко словами з протилежним значенням. Якщо ви повернулися на урок, отже, перевіримо ваші записи. Речення «Вранці я з Маруцею вирішила провідати свою бабусю» ми запишемо так. Вранці, навпаки, увечері. Я з Марусею вирішила провідати свою бабусю. До неї йти було дуже далеко. Слово «холодний» ми замінимо на слово «теплий». Дув теплий вітер, і йти було. Слово «важко» ми замінили на слово «легко». Саме так ви мали виконати завдання. Ми завершуємо нашу зустріч. Оберіть емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я вдячна вам за вашу роботу і зустрінемося з вами обов'язково на наступному уроці. Хай вам щастить!